Польський економічний інститут оприлюднює дані. Українці створили близько п'ятдесяти дев'яти тисяч вісімсот активних індивідуальних підприємств ФОП у Польщі. Це із січня дві тисячі двадцять другого по червень дві тисячі двадцять четвертого року. У першій половині року, що триває, майже кожен десятий новий бізнес відкривали українці. сімдесят сім відсотків нових підприємств, зареєстрованих іноземцями, є під керівництвом українців. Серед нових підприємств тридцять п'ять відсотків належить жінкам. Цей показник нижчий порівняно із польськими жінками, котрі відкрили тридцять вісім відсотків нових компаній. Чоловіки найчастіше беруть у підпорядкування сферу будівництва тридцять чотири відсотки, інформаційні технології, зв'язок, логістику. Жінки-підприємиці опікуються сферою надання послуг тридцять відсотків, інформаційними технологіями, зв'язком одинадцять відсотків, торгівлею у чотири рази частіше, ніж чоловіки, займаються діяльністю у сфері інформації та комунікацій.